Друзі, всім привіт! Ви на каналі habwotnews. В цьому відео я хочу вам розповісти про можливий танк, який буде на святкування 14-річчя знову ж таки нашої улюбленої гри. І в минулий раз я рот після таких слів помив, і мене життя нічого не навчило, тому треба буде ще разочок помити. Ну а цей танк, про який я говорю, восьмий рівень, і є великі шанси, що нам підвезуть четверту главу бойової перепустки. Також там були і інші активності, такі як магазин жетонів, Twitch, лінія фронту і тому подібне. Також хочу вам нагадати підписатися на мій телеграм-канал HAB Express EU, де бонус-коди та новини викладаються, як тільки вони з'явилися, і про них ви будете дізнаватися швидше, ніж вийде велике відео на Ютубі. Дуже затягнув початок, надіюсь, тут ще хтось залишився, так? Залишився? Надіюсь, що так, тому наливай бутерброд і заїж чайком, а відео починається. Першою пріоритетною цілею в цьому відео стане танк, який нам показали на сайті гри. І там, за моїми спостереженнями, знаходиться СТ США 8 рівня Chrysler 2 MTC, який ще давно вийшов на супертест та навіть вже встиг отримати нерф гармати. І ось це все може натякати нам на те, що буде четверта глава бойової перепустки. Чому я так вважаю, дехто запитає. Якщо говорити про танк, то видно ліворуч в нього велику комбашню, як Крайслера, та фонарі на корпусі, розташовані так само, як і на фото. Башта кругла, а на рахунок бойової перепустки тут все просто. По-перше, на танк 8 рівня у нас, якщо не рахувати старі марафони, а саме бойові перепустки, були тільки танки 8 рівня. Другий аргумент – це саме день народження гри, і звичайно, всі класні активності відбуваються саме тоді. І третій, те, що вже дуже давно не було марафонів, да так давно, що дехто вже встиг посивіти, тобто постаріти. З танком розібралися. Тепер можна подивитися і на його ТТХ, коротко та ясно. На борту маємо 105-мм гармату із альфою в 360 одиниць і КВНами в мінус 10 донизу та 20 доверху. Ясне діло, майже будь-який пагорб для нас не проблема, та дуже хороше укриття. Також дуже файна альфа, ще й з хорошим пробиванням 225 мм. На звичайній ББшці і швидкістю польоту снаряда складає 1100 метрів на секунду. Голдовий снаряд тут виступає під калібр з бронепробиттям 255 мм. Не шик, але непогано для 8 рівня. Ніби нормально, а ніби й хочеться більше. Але летить він файні 1400 метрів на секунду. Відповідно, що ці характеристики можуть трішечки понерфити.
Спонсор цього відеоролику – коньяк Довбуш Карпатський. Свята наближаються, а в тебе ще пустий стіл? Обов'язково переходь за посиланням в опис та замовляй Довбуш Карпатський. Це справжній карпатський коньяк, створений за класичною технологією. Купажується виключно із спиртів, отриманих з українських карпатських врожаїв винограду. Витримується в діжках із стародавнього карпатського дубу, що дає неповторний карпатський аромат та бездоганний смак. Якщо ти ще не куштував, обов'язково заходь за посиланням та замовляй для себе та своєї сім'ї. І що хочу сказати, фугас тут 53 мм, пробивання та альфа 440. І летить як ББшка 1000 метрів. Чесно кажучи, він фігня, ним хіба що як петардою голубів ганяти, час перезаряджання 11 секунд, але в розкачці в трофейному обладнанні досилач, вентилятор до пайок, екіпаж і настанова можна отримати трішки менше 9 секунд, а якщо точніше 8,87. І ДПМ на ньому не складає ніяких поганих вражень 2,5 тисячі. Час зведення хороший 2 секунди 11, можна сказати 2,1. В розкачці той самий набір обладнання і спорядження встановлює 1,9 секунди. Стабілізація при повороті корпусу 0,14, хороша стабілізація, не імбова, просто хороша. Так само, як і від повороту корпусу 0,14, а від повороту башні дуже хороші 0,12. І це все в сторонці. При прокачці ми матимемо 0,13, 0,14 та 0,11. По мобільності маємо 50 км вперед та 20 назад, але із слабкою питомою потужністю в 14 одиниць на тонну. Тому, на мою думку, турбіна тут потрібна, а от двигун 700 кінських сил. Тут нормальний, в принципі, можна сказати, що танчик не буде дуже потужно розганятись, але буде тримати свою швидкість. А в розкачці він буде виглядати трішечки бодріше, 1554 кінських сил на тонну та питома потужність нашого двигуна 784 кінські сили. І танчик навіть не ренерфили, і ось його колишні ТТХ. Заряджання гармати з 9,78 підняли на 11,51. Час зведення з 2,21 знизили на 2,11. Розкид на 100 метрів 0,36 збільшили на 0,38. Розкид від повороту прицілу з 0,13 на 0,12. Середня шкода за хвилину ББшкою складає 2209 та занерфили на 1877. Аналогічно на бронепідколу та осколочно-фугасний снаряд 2700 було, знизили на 2295. По мобільності а осколочно-фугасний снаряд 2700 було, знизили на 2295. По мобільності. Швидкість горизонтального наведення прицілу складала 37,55 та знизили на 35,46. Швидкість повороту шасі з 41,72 знизили до 39,63.
Тепер по бронюванню, а воно тут моя повага, але тільки в башні. По технічному паспорту тут 254 мм в лобі башні, але на ділі з такою самою гарматою, як у нього, броня башні тут 265-270 мм. Під прямим кутом, але від рельєфу 280-290 мм. І це для ББшки. Для кумулятива, наприклад, об'єкта 703 варіанта 2 тут буде приблизно 275 мм під прямим кутом, і від КВН вже 300 мм. Хороша броня у башні, погодьтеся з цим. І забув сказати, що броня маски 280 мм і до безкінечності, але в нас на башті є відро. На башті у якому 111 мм і до 130 мм. Але приведена броня там різко пригає, може бути 170, а може бути і більше 200 мм, але це по краям лючків. Тому стріляти треба тільки в центр лючка. І він, слава Богу, не такий гігантський, як у Т-110Е5. Корпус ватний, всього 120 мм НЛД і 170 мм ВЛД. Танчик по ТТХ хороший. А тепер до активностей в нашій улюбленій грі. Саме собою день народження гри, про яке я вже згадував, до речі, будуть два танчики подарункових. Відео вже є на моєму каналі, тому після закінчення всіх цих новин ви зможете побачити карточку та натиснути на неї і перейти до того відео та подивитися, послухати, що ж там буде. Наступна активність – це магазин жетонів Twitch, яка розпочнеться з 5 серпня і продовжиться до 31 серпня, де знову буде літній 3D-стиль на Т-95, 2D-стиль та резерви на досвід танку та екіпажу, слоти в ангарі та X5 задачі. Наступна активність – це доволі хороша акція до бою, і тут не менш хороший танчик завезли. Це занерфлений ВЗ-55 та Centurion Action X. Обидві тачки хороші, але ВЗ після нерфу трошечки втратив свою імбовість, бо для тих, хто не знав, хто тільки дивиться це відео, йому зробили перезаряджання між пострілами з 2 секунд на 2,5. І хоч це здається не дуже багато, але на ділі дає про себе знати. І майже заключна активність – це шквальний вогонь з 9 по 11 серпня та другий запуск з 16 по 18 серпня. Нічого нового не було введено, якщо дивитися по сайту гри і по відео. Тому йдемо далі, і перед останніми активностями це Кубок Легенди Натиску. Хто має та хто там катає або полюбляє дивитися ці трансляції, мотайте на вус. Він почнеться з 10 серпня і буде тривати тільки один день, тобто 11 серпня.
І заключна активність місяця – це лінія фронту фарму, або для декого лінія збитків. Якщо у вас немає резервів на срібло, то там вам робить і ловить нічого. Максимум качати прокачувані танки, ну і відбудеться вона відповідно з 19 по 26 серпня. І це все, що можна розповісти цікавого на сьогодні. Ставте вподобайки, залітайте в коментарі, діліться враженнями від відео, підписуйтесь на мене з увімкненими сповіщеннями від каналу, знизу є червона кнопочка підписатися, якщо ти ще не підписаний, зроби її сірою. Підпишись, не пожалкуєш. Тут купа цікавого, від оглядів новин, режимів, апів, нерфів, до стрімів кожного дня з 21:00, якщо немає роботи по відосах. Ну і відповідно буду дуже вдячний, якщо ти будеш злітати, протискати вподобайку. Бажаю щастя, здоров'я вам та вашим рідним, спокійного та тихого неба. Слава Україні! Слава ЗСУ! Героям слава! А також хочу запропонувати вам подивитися до кінця це відео та подивитись, що ж це за бій. Всім дуже дякую, до зустрічі, став вподобайку, підписуйся і відповідно пиши коментар, що ти думаєш про це відео. Всім пока-пока.
We are stuck. The truck is destroyed. Like the shed. The truck is repaired. Let's move on.
Only two left. The finish line is ahead.
Reporting penetration. That's the spot. We pierced the armor. That's another one.
This is the moment we've been fighting for, the final showdown.
Like the shell. No penetration so far. Penetration.
We're just warming up. Let's try again.